Номер 22 тренувального мультитесту, восьмий варіант. Мабуть, один з найпростіших завдань з параметром. Знайдіть найбільше ціле значення параметра а, при якому система рівнянь має два розв'язки. Друге рівняння – це коло з центром в точці 0, 0 і радіусом 1. Перше – це пряма, виразимо y, y дорівнює x переносимо на праву сторону, x плюс а. Якщо а дорівнює 0, то це буде бісектриса першої, третьої четверті y дорівнює x. Останнім часом часто зустрічається в завданнях НМТ. До речі, це одна з перших непарних функцій, про яку під час вивчення прямих ми не говорили, що прямі можуть бути непарними функціями. Вперше парність-непарність в школі обговорюється під час вивчення параболи. А от перед нею гіпербола непарна, якщо не було трансформації перенесення по y, x, і бісектриса першої, третьої або бісектриса другої, четвертої теж непарні функції. Ця пряма має дві точки перетину з колом. Нам і треба два розв'язки, але найбільше ціле значення параметра а. Якщо я буду перебирати ціле значення а, то це може бути мінус 1, і відповідно х мінус 1 я опускаю пряму вниз, плюс 1, мені треба найбільше, значить я піднімаю вгору. Наступне значення параметра а – це плюс 1, тобто пряма перенесеться паралельно сама собі на 1 вгору. Кожну точку, яку ми поставили, піднімаємо на одиницю і будуємо пряму. Дивимося, скільки точок перетину пряма має з колом. Дві точки перетину, а отже, два розв'язки. Ця точка не є цілою, але два розв'язки. Нас не запитують конкретно розв'язок, нас запитують значення параметра а. При цьому значення параметра а дорівнює одиниці. Перевіряємо. Так, вірно.